Вітаю! Сьогодні ми вирушаємо у подорож до чарівної країни різноманіття рослин. І перші, з ким ми познайомимося у цій подорожі, це представники нижчих рослин – водорості. Чи бачили ви коли-небудь зелені або бурі плями на каменях у річці чи ставку? Що ж це може бути? А чи знаєте ви, що деякі водорості можуть бути дуже великими, а інші такими маленькими, що їх можна побачити лише під мікроскопом? Чи чули ви про морські ліси? Що таке і з чого складаються водорості? Саме про це сьогодні на уроці ми з вами і будемо говорити. Водорості – надзвичайно різноманітна група організмів, здатних до фотосинтезу. Водорості мешкають у водоймах різних типів та інших добре зволожених середовищах, наприклад, у вологому ґрунті. У водоймах одні з водоростей трапляються біля поверхні води, інші плавають у її товщі або мешкають на дні. Є види водоростей, якими обростають різноманітні предмети, розташовані у воді, підводні частини скель, днища кораблів тощо. Водорості можуть жити лише в тих шарах води, куди надходить світло. Інакше фотосинтез не відбувається. На суходолі вони здатні оселятися на зволожених ділянках, на корі дерев, у розколинах скель тощо. Водорості дуже різноманітні за розмірами та особливостями будови. Серед них є одноклітинні, колоніальні та багатоклітинні види. Одноклітинні водорості мають мікроскопічні розміри, а от довжина тіла багатоклітинної бурої водорості макроцистису може становити до шістдесяти метрів, а маса до ста п'ятдесяти кілограмів. У багатоклітинних водоростей тіло не має органів, як от коренів або пагонів, таке тіло називають слань або талом. У клітинах водоростей, як організмів, здатних до фотосинтезу, є хлоропласти. Вони містять хлорофіл, який надає клітинам зеленого кольору. Але крім хлорофілу, в клітинах водоростей можуть бути й пігменти іншого кольору – жовтого, бурого, червоного тощо, які надають клітинам іншого забарвлення. Це позначається на назвах певних груп – бурі, червоні, золотисті водорості тощо. Загалом будова клітин водоростей нагадує будову клітин рослин. Розмножуватися водорості можуть як нестатево, так і статевим шляхом. Розглянемо ознаки, притаманні зеленим водоростям. Зелені водорості дістали свою назву через те, що таке забарвлення їм надає хлорофіл, розташований у хлоропластах. У цитоплазмі їхніх клітин міститься включення продукту фотосинтезу – крохмалю. Такий вуглевод відкладається й у клітинах вищих рослин. Зелені водорості поширені в усіх типах водойм, переважно прісноводних, на зволожених ділянках суходолу, у ґрунті. Вони можуть вступати в симбіоз з грибами чи тваринами.
Їх налічують близько двадцяти п'яти тисяч видів, серед яких є одноклітинні, колоніальні та багатоклітинні форми. Прикладом одноклітинних зелених водоростей є хламідомонада. Ця мікроскопічна водорость здебільшого мешкає в прісних водоймах, але деякі види трапляються в морях і в лісових ґрунтах. Її клітина має грушоподібну форму. На передньому її кінці розташовано два джгутики однакової довжини. За їхньою допомогою хламідомонада плаває у товщі води. У цитоплазмі, окрім великої вакуолі з клітинним соком, є дві маленькі скоротливі вакуолі. У центрі клітини розташовано одне ядро. У хламідомонади є один великий хлоропласт чашоподібної форми, а біля переднього кінця клітини розташоване вічко червоного кольору. Так само, як і в евглени зеленої, воно спрямовує світло на потовщення основи джгутиків, що відіграють функцію фоторецепторів. Хламідомонада за допомогою джгутиків рухається в бік кращого освітлення. Зовні клітина хламідомонади оточена клітинною стінкою, яка наче мур захищає клітину. Розмножується хламідомонада як нестатево, спорами зі джгутиками, так і статевим шляхом, унаслідок злиття статевих клітин гамет. Прикладом колоніальних зелених водоростей є вольвокс. Мешкає вольвокс у товщі води, стоячих прісних водойм і сягає у діаметрі до двох міліметрів. Під тонкою слизовою оболонкою колонії вольвоксу розташовані дрібні клітини, що загалом нагадують клітини хламідомонади. У вольвоксу, крім дрібних, є й великі клітини, що здатні до поділу. Вони дають початок дочірнім колоніям, які через зруйновану оболонку материнської колонії виходять назовні. Розмножується вольвокс і статевим шляхом. Дрібні клітини вольвоксу мають по два джгутики, дві скоротливі вакуолі, хлоропласт, вічко, одне ядро. Ці клітини контактують між собою за допомогою власних оболонок. Оболонки сусідніх клітин зростаються між собою. На прикладі вольвоксу ми спостерігаємо процес спеціалізації клітин у межах колонії за виконуваними функціями. Цим вольвокс нагадує багатоклітинні водорості, в яких клітини диференціюються за виконуваними функціями, такими як живлення, розмноження тощо. Прикладом багатоклітинних зелених водоростей є спірогіра. Ця водорость поширена в прісних водоймах, стоячих або з повільною течією. Може утворювати у воді значні скупчення яскраво-зеленого осклизлого жабуриння. Спірогіра належить до нитчастих водоростей, слань яких має вигляд нитки. Її видовжені клітини розташовані в ряд, містять закручені стрічкоподібні хлоропласти.
Розмножується спірогіра уривками нитки, але подібно до інфузорії туфельки, клітини різних ниток можуть обмінюватись спадковою інформацією. Про зелену водорость улотрикс дізнайтеся більше за ку ар-кодом на екрані. Ульва або морський салат – це багатоклітинна зелена водорость, яка мешкає на мілководді морів, зокрема й Чорного моря. Зовні вона нагадує яскраво зелену пластинку. Завдовжки слань ульви може сягати до вісімнадцяти сантиметрів і більше. При основі слані є вирости – ризоїди. Вони прикріплюють водорость до різних поверхонь, наприклад, до морського дна. Ульві притаманний особливий спосіб вегетативного розмноження. Нова рослина може утворитись з фрагментів материнського організму. Ульва слугує кормом для багатьох мешканців морів. Слань ульви багата на вітаміни та такі необхідні людині хімічні елементи, як ферум, манган, йод. Її вживають в їжу у Японії та Кореї. А наразі час підбивати підсумки. Водорості – це нижчі рослини, що не мають справжніх органів. Живуть у водному середовищі. Серед зелених водоростей є одноклітинні хламідомонада, багатоклітинні ульва та спірогіра і колоніальні вольвокс. Зелені водорості мають хлоропласти та здійснюють фотосинтез. Зеленого забарвлення їм надає пігмент хлорофіл. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!